Закінчуйте, будь ласка.
Да.
Будь ласка, дату сьогоднішню, шістнадцяте червня. Ваш підпис.
Захопилася.
Відпочивай. Кандидат Андріїшина Галина Вікторівна, ситуаційне завдання. Технічний персонал звик виконувати лише ті розпорядження, які надходять від заступника директора з господарської роботи та ігнорує ваші. Як досягнете дисципліни? Відповідь. Для початку, у разі виникнення подібної ситуації, необхідно з'ясувати, чи технічні працівники ознайомились зі своїми посадовими інструкціями після прийняття на роботу, з'ясувати виконання яких функцій та об'єм роботи покладено на кожного працівника з числа технічного персоналу, з'ясувати у заступника директора з господарської роботи, який обсяг роботи доводиться фактично виконувати працівникам. Ці кроки необхідні для розуміння навантаження технічного персоналу і планування подальшого перерозподілу обов'язків у разі виявлення порушень норм законодавства. Наступним кроком керівника стане зібрання технічного персоналу у присутності заступника з господарчої роботи з метою обговорення умов праці, покладених обов'язків та перерозподілу за необхідності навантаження. У разі досягнення компромісу керівник закладу освіти затверджує нові посадові інструкції для робітника, робітників, вибачте, з урахуванням виявлених потреб. У разі, якщо невиконання технічним персоналом розпоряджень керівника є необґрунтованими, суперечать засадам, на яких побудовані взаємовідносини між працівником і наймачем, керівник має право прийняти рішення щодо ненадання щомісячної доплати та або премії. Задля уникнення подібних ситуацій усі працівники при прийомі на роботу зобов'язані ознайомитися з основними правами та обов'язками, обсягом роботи за засадами, на яких побудований принцип взаємодії учасників, а також із системою заохочень і стягнень. Дата, підпис, будь ласка.
Оцінюємо, колеги. Якщо, на ваш погляд, відповідь відповідає завданню, то два бали. Якщо відповідь неповна, один бал. Та якщо відповідь зовсім не відповідає, нуль балів.
Результати оцінення: два, два, один, один, два. Середній бал один і шість.
Оголошуйте.
І до наступного
Будь ласка,
Да, Галина Вікторовна, е, вітаємо вас, набрали один і шість балів, дуже гарний результат. Е, Давайте переходити до презентації, е, якщо можливо, не більше ніж п'ятнадцять хвилин.
Так, добре, дякую. Ще раз вітаю вас всіх. Дякую за можливість сьогодні бути присутньою тут і за можливість брати участь у конкурсі на посаду. Отже, я Галина Андріїшина, кандидат на посаду директора, і е, трошки розкажу про своє бачення освітніх горизонтів. Так, моє бачення посади – це управлінська відповідальність і можливість змін. Що таке відповідальність? Сприймаю посаду як зобов'язання на довгострокову перспективу. Можливості – це реальна платформа для покращення освітнього середовища, тобто а, змін, які покращать освітнє середовище для усіх учасників освітнього процесу. А, і, власне, зміни – це інноваційний підхід для розвитку учнів і колективу. Час змінюється, все плине, тому нам необхідно завжди бути а, в курсі всіх сучасних тенденцій. Дозвольте представити вам перспективний план розвитку Одеського ліцею Європейський Одеської міської ради. Оскільки я зараз виконую обов'язки директора Одеського ліцею Європейський, то я буду казати від імені всього колективу нашого закладу. Отже, ми намагаємось перетворити Одеський ліцей на лідера інноваційної освіти і зосередження на досягненні глобальних цілей, стандартів та забезпечення всебічного розвитку кожного учня. Якщо ви перейдете за ку ар-кодом, ви зможете потрапити на сторінку ліцею, де ознайомитись з усіма нашими планами, проектами, з діяльністю, все те, що ми реалізовуємо і те, що ми маємо, наші надбання, наш колектив, усе, що створює нас як єдиний об'єкт.
Отже, загальні відомості про ліцей. Це новий заклад освіти, який побудований е, перший, е, поки що єдиний заклад освіти, який побудований за часи незалежності. Відкритий він дві тисячі вісімнадцятого року і е, відкритий він з проєктною потужністю тисячу учнів. Наразі у нас тисяча чотириста сімдесят учнів, п'ятдесят дев'ять класів, вісімдесят сім вчителів і крім цього ще є технічний персонал. А, чим ми дуже пишаємось? Це доступністю, безбар'єрністю, тим, а, острівцем, який ми змогли створити, е, для забезпечення інклюзивної освіти в нашому закладі. У нас функціонує дванадцять інклюзивних класів, в яких навчається дев'ятнадцять діток, е, з особливими освітніми потребами. Е, і що для них ми змогли забезпечити? Е, ключові аспекти, так, е, для, е, що полегшують, е, доступ для всіх. Це фізична доступність, це пандуси, а, ліфт. Е, інформаційна доступність у нас, е, є шрифт Брайля, вказівні, е, інформаційні, так, вказівки, е, адаптовані матеріали, цифрова доступність – це веб-ресурси, е, сучасні технології. У нас заклад